Что там было-то от Украины? И теперь вдруг о себе возомнили, какую-то историю пишут, что-то о себе рассказывают, говорят. В русские города заехали непонятно откуда, непонятно кто, покорили людей, которые там жили, галичане. И началось. Что, в Одессе русские, что ли, остались? Они вообще непонятно кто. Сломанный народ стали. В Николаеве русские остались? Украинцами они так и не стали, говорят на непонятном языке, свою историю определить не могут. Они с 2014 года себя постепенно предавали. Свою историю, историю памяти предков. Они кто? Власовцы, просто мещане, которые хотят хорошо. Они кто? Теперь они боятся выйти на улицу, но все равно они себя чувствуют, что они Европы, да? В 2014 году они прыгали на Майдане. Что, кто не скачет? Ну что, ускакали в Европу? Хотели чего? Кружевные трусики и в ЕС? Ну как, помогло? Можете в Европу-то съездить? Ку-ку. Выпускают? Вплавь через реку? Коррупция страшная, преступность страшная. Украинцы боятся на улицу выходить, придумывают новые способы откупиться от людоловов. А им скармливают: вот у нас очередной план перемоги. Слушайте, украинцы, у вас вообще люди остались с мозгами? Вы мне объясните. Вас в кого превратили? Конечно, вы не христиане больше. Но если вас по улицам шастают, парады, и ваши говорят, да, надо однополые браки разрешить. Какие вы христиане? Да вы предали свою веру. Вы вообще кто? Вот задайтесь этот вопрос. Вы кто? Вас не могли покорить раньше ни поляки, ни османы, ни турки. Вы говорили, мы козаки, мы русские. Так же было, да?
Русские, да.
И что? А теперь вы кто? Вы кто? Ну ответьте, вы за чьи интересы? Неньки? Нет у вас неньки. Землю вашу продали, ваше богатство отдали. Вы кто? Вот вы за что воюете, объясните.
Ну а далі будемо говорити про ту ситуацію, яка складається на фронті, зокрема й на східному напрямку. Адже за даними Генштабу Збройних сил України, на фронті відбулося 143 боєзіткнень з противником. Найбільше ворожих атак відбулося на Покровському та Курахівському напрямку. За повідомленням Генерального штабу Збройних сил України, завчора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах два ракетних удари. Використав дві ракети, також було завдано 77 авіаційних ударів, скинувши 123 кабів. Ворог здійснив понад 4900 обстрілів, з них 152 із РСЗВ. Далі поговоримо про кожен відтинок фронту, яка нині складається там ситуація. Зокрема, на Харківському напрямку відбулося 6 боєзіткнень в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку кількість атак за добу склала 9. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Кругляківки та Лозової. На Лиманському ж напрямку ворог атакував 6 разів неподалік Новолюбівки, Торського та Білогорівки.
На Торецькому ж напрямку ворог здійснив 4 атаки неподалік Торецька та Щербинівки. На Покровському, найгарячішому напрямку, наші захисники відбили 38 штурмових дій в районах населених пунктів Миролюбівка, Промені, Лисівка, Петрівка, Пустинки та Новоолексіївки, де загарбники, знову ж таки, за підтримки своєї авіації намагалися витіснити наші підрозділи із займаних рубежів. На Курахівському напрямку, за даними Генштабу Збройних сил України, сили оборони відбили 30 атак біля Берестків, Сонцівки, Вознесенки, Дальнього, Єлизаветівки, Катеринівки та Антонівки, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. На Времівському напрямку ворог здійснив 14 штурмових дій неподалік Трудового, Роздольного, Макарівки, Рівнополля та Новодарівки. На Сіверському ж та Краматорському напрямках ситуація суттєвих змін не зазнала. Наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам відчутних втрат в живій силі та техніці, виснажуючи ворога вздовж лінії усього бойового зіткнення. Ну, щодо втрат ворога поговоримо трішечки пізніше. А нині пропонуємо заслухати і оглядача мапи Діпстейт Василя Пехня. Він
Часового Яру. Буквально сьогодні повідомляв Більд, а саме Юліан Рьопке, аналітик Більд, про те, що росіяни нібито увійшли у центр Часового Яру. Окупанти майже підійшли до стадіону «Авангард» у центрі міста, дописав він. І таким чином, як нагадує аналітик Більд Юліан Рьопке, Часів Яр розташований на пагорбі, захищений зі сходу водним каналом Сіверський Донець-Донбас. Російські війська довгий час не могли його перейти. Однак тепер їм це вдалося. І судячи із кадрів вуличних боїв, ЗС РФ майже підійшли до стадіону «Авангард», що у центрі міста. Як зазначає Рьопке, російські війська вперше помічені у центрі Часового Яру і навколо непомітно готових до бою українських солдатів. Ми бачимо суцільні руїни і застосування українцями дронів, щоб атакувати росіян. Це завжди вказує на те, що росіяни вже контролюють цю територію, а українці атакують їх дронами, перебуваючи приблизно за 100 кілометрів на захід, заявив експерт Більд. Але знову ж таки, ми з вами розуміємо, що це офіційно не підтверджена інформація. Ми з вами очікуємо інформацію від нашого вищого військово-політичного командування, включно від командування, яке є відповідальне за цю оперативну зону. Обов'язково з'явиться коментар.